Читаюча шкільна родина – стратегічне завдання бібліотеки. Під таким гаслом відбувся десятий ювілейний всеукраїнський місячник шкільних бібліотек. Учительські та учнівські колективи Курячолозівської гімназії взяли активну участь у місячнику бібліотек. До Дня захисників і захисниць України була проведена інформаційна перерва, під час якої учні восьмого класу дізналися про історію свята, а також про створення в Україні ікон Покров Пресвятої Богородиці. Учні четвертого класу довідалися, як до нас прийшла книга, і взяли участь у майстер-класі з виготовлення книжкової закладки. Було створено віртуальну виставку «Поет великої гармонії» до сто п'ятнадцятої річниці з дня народження Богдана Ігоря Антонича. Учні сьомого класу взяли участь в усному журналі до сто тридцятип'ятиріччя від дня народження Михайла Драй-Хмари. Під час активних перерв учні восьмих-дев'ятих класів мали змогу переглянути презентації «Українські поети, захисники України» та тридцять сім митців, які захищають Україну, а також дізналися про найбільші бібліотеки світу. Учні шостого класу долучилися до створення газети, що читали українські письменники в дитинстві. Діти працювали над створенням ілюстрацій до прочитаних книг. З учнями третього класу виготовляли незвичайну книжечку «Лопорелло», говорячи простими словами, книжка-гармошка. У створеній книжечці зібрали прислів'я і загадки про книжку. Учні п'ятого класу дізналися, чому варто читати художню літературу, і отримали в подарунок буклет-закладку. У шкільній бібліотеці з'явилися нові читачі – це учні другого класу. Їм розповіли, як потрібно берегти книжечку і як користуватися шкільною бібліотекою. Була проведена акція «Подаруй бібліотеці українську книгу». До Дня української писемності і мови створено виставку «Українська мова – святиня нашого народу». Учні шостого класу змагалися в мовознавчому турнірі «Фразеологізми – невичерпні скарби народної мудрості».
Ти дитина України, Сергій Цушко. Є і в тебе, друже, мова, неповторна і чудова, мова маминої ласки і бабусиної казки, щоб у книжці оселялась, в гарній пісні заіскрилась мова дідуся і тата, героїчна і завзята. З чумаками в Крим ходила, рідну землю боронила, сталь варила, хліб пекла, навіть в космосі була. Ось яка вона чудова, наша українська мова. Пам'ятай же, щохвилини ти дитина України.